Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького має добрі давні наукові та виховні традиції. Цей вищий навчальний заклад вже понад п'ятсот п'ятдесят років є найкращою кузнею професійних біотехнологів та ветеринарів України.
Рівень підготовки і випуску спеціалістів дуже високий. Це авторитетний вуз. Я думаю, що планка така висока повинна триматися на належному рівні.
Даний університет, він є теж унікальний тим, що він готує спеціалістів ветеринарної медицини такого профілю, який є потрібний не тільки в нашій державі, а який може представляти нашу державу і за, наше, за кордоном.
Нині тут навчається майже шість тисяч студентів, працює понад вісімсот п'ятдесят осіб. В Національному університеті готують фахівців з тринадцяти спеціальностей на шести факультетах. Також у виші діє інститут післядипломної освіти. Вже декілька років студенти навчаються за кредитно-модульною системою. Загалом заклад намагається йти в ногу з провідними вищими школами світу. Тут цінують тісну співпрацю із іноземними університетами.
Ми хочемо інтенсивно задіяти до використання практики, навчальної практики, можливості наших закордонних партнерів. І в першу чергу навчальних закладів Польщі, Варшави, Вроцлава, Любліна, Кракова.
Минулий рік був досить важким для ветеринарного університету, кажуть викладачі. За цей час багато змінилось. Зокрема, цьогоріч ректором Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького обрали Василя Гунчака. Він відзначив, попри складну ситуацію в країні, в цьому навчальному закладі можуть похвалитись здобутками за рік, що минає.
Зроблено насправді дуже багато. Це і десятки навчальних томів літератури, це десятки захищених кандидатських і докторських дисертацій, це, зрештою, щоденна напружена праця кожного працівника, яка увінчалася успіхом.
Напередодні новорічних свят у ветеринарному університеті відбулась наглядова рада, на якій обговорювали нинішній стан вищого навчального закладу та розглянули перспективи розвитку «Альма-Матер» на наступні роки.
Сьогодні ми розробили дуже багато питань, які стосуються розвитку біотехнологій, технологічних процесів, розвитку тваринництва і, відповідно, в цей час це є саме нагальне питання.
Впродовж трьох років маємо намір зробити капітальний ремонт всіх кафедр, капітальний ремонт всіх гуртожитків, закупити нову, нове обладнання в студентські гуртожитки.
У виші планують змінити також і підхід до підготовки фахівців. Тут, кажуть, необхідно підвищити рівень теоретичних та практичних занять.
Ми її бачимо у двох аспектах. Перший – це навчальна практика на базі наших навчально-науково-виробничих центрів. Для цього збільшуємо поголів'я тварин, будуємо е, приміщення для того, щоб можна було створити там наукові лабораторії і навчальні класи.
Василь Гунчак розповів про велике бажання колективу працювати та змінювати університет на краще. У цьому процесі активними є і студенти, зазначив ректор.
Ми з ними домовилися, що спільно ведемо мову про будівництво студентського кафе, інтернет-кафе. Є перспектива щодо реконструкції круглого переходу із будовою двох конференц-залів.
У Львівському національному університеті ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького діє студентське самоврядування. Найкреативніші студенти беруть активну участь у житті вишу та сприяють підвищенню його іміджу. Зокрема, університетська команда ка ве ка «Батискаф» вже не раз прославляла свій навчальний заклад перемогами.
Наша команда найкраща команда в світі. Е, коли ми збираємося разом, ідеї просто випирають з нас. Ми можемо розсмішити будь-якого, будь-яку людину.
Зараз гравці готуються до наступних змагань Вищої Галицької ліги. Кажуть, налаштовані на перемогу. Як зазвичай, хлопці та дівчата вигадують неймовірні історії та смішні жарти. Однак, зізнаються, перед самим змаганням можуть все змінити.
Це традиція. Завжди переробляється сценарій. Можливо, мінімально або максимально, а це було кардинально. Ну, нічого. Ми креативні, ми... Ну, тобто вивчити слова – це не проблема. В більшості це імпровіз.
Завдяки веселим та кмітливим вчитись у ветеринарному університеті зовсім не нудно. Будь-яку ініціативу тут підтримують на рівні керівництва. Цьогоріч напередодні свят в стінах вишу відбулась новорічна виставка ярмарок. В холі головного корпусу можна було помилуватись різноманітними цікавими композиціями, присвяченими Різдву та Новому рокові.
Вибрали ми дану композицію, тому що ну, присвячена Новому року. Е, два тигрики, е, просто щоб була гарна композиція, а загальний фон е, символізує новорічний настрій.
Кожна кафедра намагалась втілити свою ідею в святкових екібанах. Визначити кращих неможливо. Вони усі створюють новорічний настрій та піднімають святковий дух.
Між тим, що ми хочемо, ким ми хочемо бути, яку маску ми одягаємо, і між тим, що ми є е, насправді, між тим, е, що в жінки всередині і що вона хоче показати. Е, тут є і зілля, тут є і гламур попелюшки, яка йде на бенкет.
Одягнули свої маски і студенти. Вже традиційно громадські активісти університету готують святковий вертеп.
Попереду цих студентів чекає ще зимова сесія, але з гарним святковим настроєм іспити здавати їм буде легко.
Я бажаю в наступному році професорсько-викладацькому колективу, співробітникам і студентам в першу чергу міцного здоров'я. Нехай їм щастить, щедрих ужинків, добрих вдячних учнів, гарних успіхів і реалізації того всього, що ми задумали.
З Новим роком та Різдвом Христовим!